Вітаю, шановні глядачі! В ефірі «Головне за день» з Кірою Трачук. Сьогодні розповім про головні економічні та політичні події дня від оновлених пенсійних показників до рішень Верховної Ради. Пенсійний фонд оновив показник середньої заробітної плати. Новий розмір показника, який використовується для розрахунку пенсій, становить понад п'ятнадцять тисяч гривень. Це означає, що для нових пенсіонерів розмір виплат може трохи зрости. Водночас перерахунок для тих, хто вже отримує пенсію, відбудеться під час планової індексації у дві тисячі двадцять шостому році. У пенсійному фонді зазначають, що показник переглядають щомісяця, аби враховувати актуальні тенденції на ринку праці. Українці активніше беруть іпотечні кредити. За даними ен бе у, у серпні цього року було видано сімсот вісімдесят дев'ять іпотек на суму один і чотири мільярда гривень. Переважна частина кредитів на вторинне житло, а середня сума позики становить один і вісім мільйона гривень. Найбільше кредитів оформлено у Києві, Львівській та Дніпропетровській областях. Нацбанк зазначає, що попит на іпотеку поступово відновлюється, попри воєнний стан. Цьому сприяють стабілізація ринку та програми державної підтримки. Втрати Росії з початку року перевищили триста сорок шість тисяч військових. Про це заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, ця цифра дорівнює кількості мобілізованих у Російській Федерації за той самий період. Українські сили оборони утримують позиції та ведуть контрнаступальні дії на кількох напрямках. Глава держави наголосив, що Україна й надалі знищуватиме бойовий потенціал ворога, поки Росія не зрозуміє безперспективність війни. Борги українців продовжують зростати. За офіційними даними, лише двадцять відсотків виконавчих проваджень завершуються реальним стягненням коштів. Решта закривається без відшкодування або переходить у судові процеси. Експерти зазначають, що зростання заборгованості пов'язане з економічними труднощами воєнного часу, зниженням доходів населення та високими цінами на базові послуги. Втрати України під час війни. З початку повномасштабного вторгнення загинуло понад тридцять сім тисяч українських військових. У Міноборони підкреслили, держава надає родинам загиблих усі належні компенсації, а також програми реабілітації та підтримки. ен бе у переглянув прогноз економічного розвитку. Нацбанк очікує зростання ве ве пе України в дві тисячі двадцять п'ятому році приблизно на чотири відсотки, а рівень інфляції може знизитися до восьми відсотків. Водночас у регуляторі попереджають, ключовими ризиками залишаються тривала війна, обмежений експорт і нестача інвестицій.
У Німеччині фіксують збільшення кількості молодих чоловіків з України. До країни останнім часом прибуває дедалі більше чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Частина з них виїжджає для навчання або лікування, інше – за гуманітарними програмами. Німецька влада заявила, що уважно стежить за ситуацією, аби уникнути порушень правил в'їзду. Новий міністр культури та віце-прем'єр-міністр. Верховна Рада підтримала кандидатуру Ростислава Карандєєва. Політик раніше виконував обов'язки міністра культури і тепер офіційно очолив відомство. Серед його пріоритетів відновлення культурної інфраструктури, підтримка українських митців і розвиток культурної дипломатії. Також Верховна Рада продовжила воєнний стан до п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Це вже чотирнадцяте продовження від початку повномасштабного вторгнення. Разом із воєнним станом продовжено й дію загальної мобілізації. Рішення підтримала конституційна більшість народних депутатів. Ем ве еф погіршив прогноз щодо тривалості війни в Україні. Міжнародний валютний фонд зазначив, що війна може затягнутися довше, ніж передбачалося. Це впливає на динаміку відновлення економіки, але водночас ем ве еф запевнила, фінансова підтримка України залишиться стабільною. Український морський коридор перевіз уже сто п'ятдесят мільйонів тонн вантажів. За даними Міністерства розвитку громад, морський шлях, який став ключовим після блокади портів, працює стабільно. Основні вантажі – агропродукція, метал і будівельні матеріали. Попри постійні загрози з боку Росії, Україна утримує темпи експорту, що позитивно впливає на економіку та валютний баланс. Україна тримає економічний фронт, зростає експорт, стабілізується фінансова система і навіть в умовах війни держава поступово повертається до розвитку. Водночас парламент і уряд продовжують посилювати захист країни та підтримку громадян. З вами була Кіра Трачук. Бережіть себе, залишайтеся стійкими і вірте в Україну. До зустрічі у наступному випуску «Головне за день».